Вранці росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона. Під ворожий удар потрапив 65-річний місцевий, який загинув на місці від отриманих травм. Ще одна людина загинула на Херсонщині внаслідок ворожих ударів напередодні. Ще 21 людину поранено, серед постраждалих троє дітей віком від 2 до 16 років. Армія РФ била зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів, БПЛА, також завдали і ракетного удару. Понад 150 об'єктів понівечені – це багатоквартирні та приватні будинки, навчальні заклади, АЗС та газопровід. Також вранці російські ударні БПЛА атакували Суми. Ворог поцілив по цивільній інфраструктурі у Зарічному районі. Є пошкодження у житловому секторі, потрощені вікна трьох багатоповерхівок та часткове знеструмлення. Також під час атаки зачепило тролейбус. У ньому вибиті вікна, двоє людей зазнали поранень – пасажир та водійка. Їм надали допомогу на місці. А напередодні у Сумах війська РФ атакували безпілотником перинатальний центр. Ворожий удар пошкодив дах будівлі та спричинив пожежу. 60-річній працівниці медзакладу надали допомогу на місці. Більше ніхто не постраждав. Тим часом у Полтаві російські війська атакували локомотивне депо та рухомий склад поїздів. Пошкоджені адміністративні та складські приміщення, виникли пожежі, постраждалих немає. Через атаку деякі поїзди тимчасово затримались. Крім того, внаслідок влучань постраждав енергетичний об'єкт. Без світла залишилися понад 1000 домогосподарств у Полтаві та прилеглих населених пунктах. Окупанти атакували і громади Нікопольщини. Застосували артилерію та FPV-дрони. Минулося без постраждалих. Не обійшлося без атаки і ввечері напередодні. Окрім вже згаданих знарядь, війська РФ гатили з градів. Внаслідок ворожих ударів пошкоджень зазнали сонячні панелі, лінії електропередач, житлові будинки.